Росія не планує війну з європейськими країнами, але якщо Європа почне війну, Росія готова прямо зараз. Ще сказав, Європа все ще живе у ілюзіях нанесення Росії стратегічної поразки, хоча головою розуміє, що це неможливо. Європа сама вивела себе з українського урегулювання. У європейців немає мирного порядку денного, а тепер вони заважають спробам США здійснити врегулювання. Європа висуває неприйнятні для Росії пропозиції щодо мирного плану щодо України. Росія допускає повернення європейців до переговорів, якщо вони врахують реалії на землі. А чому такий наїзд на Європу перед перемовинами з американцями?
О, ну, це ж, дивіться, ви повинні розуміти, ну, якщо ви, давайте так, чого американці так хочуть збереження Росії як держави останні 150 років? От саме через це. Тому що росіяни грають роль такого хулігана, який залякує Європу. Перелякана Європа, особливо після 45-го року, біжить куди по захист? До Сполучених Штатів Америки, які потім говорять, а що ви будете купувати у нас зброю, а що ви будете купувати у нас нафту та газ. Якщо такого хулігана не буде, європейці скажуть, а нафіг воно нам всі потрібно, да? Ваша зброя і так далі. І тут така розігрується така от типова тактика добре, погане поліцейський, який влаштовує американців і влаштовує росіян. Тому що в цій конфігурації, яка вибудовується, Європа є донором, тому що через абсолютно ідіотичну політику безпекову, мудаковатих політиків, які не спроможні побачити, назвати речі своїми іменами, там визначити хоча б, які дрони до них долітають і багато чого іншого. І тому, звичайно, що оця починається вся ця історія, пов'язана з лякалками. Далі, звичайно, що росіяни дуже хочуть зірвати фінансову допомогу Україні. Тому що вони розуміють, що це, і тим більше, якщо буде ось цим от репараційним кредитом, це фактично на 2 роки. Ну, гарантоване фінансування на 2 роки, там, до речі, великі суми, які можуть дозволити Україні взагалі виграти війну. Тому що у нас же ж питання, все в грошах, виключно все в грошах. Європейці можуть 2 рази більше збільшити допомогу Україні. Ну, просто отак, тому що у них є гроші, якщо дуже захочуть. І тому починаються це лякалки, кидайте Україну. Приблизно з такими ж лякалками приїжджає же Дріскол, який там від цього Ді Венса теж говорив, що у росіян багато ракет і все інше. І це дуже добре. І це дуже добре, тому що європейці будуть розуміти, знаєте, як в тому анекдоти, мишки плакали, кололися, але їли кактус, що іншої альтернативи, ніж допомагати Україні, у них немає.
Вони десь навіть вже почали рахувати. Ну, вони ж все рахують, говорять, а що буде, якщо ми не допоможемо Україні, а потім будемо тримати удар від Росії? У них не дуже веселі цифри вийшли, і воно тому я думаю, що у них іншого виходу не буде, тим більше Україна при всіх наших недоліках, а українці люблять більше себе лайном пообмазувати, думаючи, що європейське лайно смердить якось по-іншому. Ні, воно смердить також, так, але у України принаймні є адекватна держава, яка забезпечує головну функцію захисту. Є накази бити по території Росії, є. Спробуйте добитися наказу від європейської країни бити по території Росії. Та там всі просто втечуть від однієї такої думки і побіжать в туалет міняти памперси. Тому ми повинні розуміти, що в принципі, добре, що так пресують Європу. Це добре, тому що це нам на плюс. Добре, що Рубіо не було на засіданні НАТО, на засіданні ОБСЄ. Американці показують, ну, починають лякати європейців, що без нас вам кришка. Тільки вони тут ще розуміють, що злі теж американці, що Україна ламає всю цю конструкцію. Тому що з Україною європейцям не кришка, і технології є військові, і ракетна програма, яка може замінити американців, і багато чого іншого. Тому все правильно робить. Все правильно роблять американці, вони навпаки в дійсності підштовхують до розуміння, що ніхто їх захищати не буде, а тільки з України у них виходить якась безпека.